Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 19 вересня 2022 року. Вирішив засняти коротеньке відео по качках і гусях. Як ось повиростали вже на маліні, на лохіні. Це їм ще дерті трохи взяв до пшениці. Такі вже вирішив подгодувати трохи на осінь. А так вони самі собі свободно на волі. Ось калюжки попили водички. Ощипали весь спориш тут. Бо такий великий був завжди. Жаб усі в басейні поїли. Да? Ну, такі оце качки і такі гуси. Два гуса побільше, а вісім поменше. Ось ці ще виїдають дерть. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!